Придбав електромобіль Nissan Leaf першого покоління і вирішив провести експеримент, скільки ж насправді споживає він електроенергії по лічильнику, а не по комп'ютеру. Е, батарея двадцять чотири кіловати, сох сімдесят один відсоток, присутній тепловий насос, пробіг сто тридцять п'ять тисяч кілометрів. Згідно з даними комп'ютера, в мене середні витрати складають дванадцять з половиною — тринадцять кіловат на сто кілометрів. Фактично сто відсотків часу переміщаюся по місту в корках і в спокійному режимі їзди. Експеримент проводився у червні місяці. Коли було гаряче, включав кондиціонер, тобто не економив на цьому. Режим їзди був досить спокійний, без різких стартів на світлофорах та без різких розгонів. Звичайний режим їзди в міських заторах. За день проїжджав в середньому тридцять кілометрів. Отож, за червень проїхав загалом шістсот сорок три кілометри, на які по лічильнику витратив сто цілих шість десятих кіловат електроенергії. Тобто середня витрата склала по лічильнику п'ятнадцять кома сім кіловат на сто кілометрів. Більш детальна інформація в кінці відео в таблиці подана. Хто звик до більш різкої манери їзди, витрати електроенергії, звісно, будуть вищими. Тобто ці витрати, які пораховані в мене в середньому протягом місяця, вони, ну, скажімо, для водіїв, які їздять акуратно, ну і не сильно там гладять по педалі. Але їздять з думкою про економію. Після проведення даного експерименту я встановив, що в середньому різниця між тим, що показує комп'ютер, і дійсними справжніми витратами електроенергії становить три кіловата на сто кілометрів. Тобто комп'ютер занижує цю цифру, а ми для себе повинні розуміти справжні реальні витрати і витрати коштів, які ми платимо за електроенергію. Саме. Тому ось такий експеримент, я думаю, багатьом він стане в пригоді.
Для того, щоб ви справді орієнтувалися, скільки вам прийдеться платити за електроенергію, коли ви купите собі, наприклад, може хтось думає над покупкою електромобіля. От реальні цифри витрат, які були встановлені експериментальним шляхом.
Nissan Leaf перший. Дуже товсті стойки, деколи просто не видно, на пішохідному йде хтось чи не йде. От, прошу, просто ще так здалеку, що плюс-мінус можна побачити. А оця, що водійська, це ужас. Це от прям ніхрена не видно.